І всім привіт, мої друзі! Сьогодні у нас на обзорі буде ось така монетка Великобританії, а саме півпенні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Ось так ця монетка виглядає. Вона мені подобається своїм дизайном, та й в цілому мені дуже, дуже подобаються монети Великобританії. Чому? Ну, тому що у багатьох монети Великобританії, чи то старих, чи то нових, можна сказати, стриманий дизайн. Тому що тут на аверсі у нас зображена Єлизавета, а на реверсі у нас зображ-, зображений парусник. Я думаю, що така монетка досить подобається тим, хто збирає ці монети по темам. Ну що ж, давайте почнемо. Довгий час вважалося, що перші півпенні монети були випущені за часів правління короля Едуарда Першого, тисяча двісті сімдесят другий рік — тисяча триста сьомий рік. А раніше потребу в дрібній монеті задовольняли, розріжаючи пені навпіл або на чверті, зазвичай вздовж хреста, який був помітним елементом реверсу монети. Однак останніми роками металодетектори виявили кілька півпенсів, що належать до правління королів Генріха Першого, тисяча сотий рік — тисяча сто тридцять п'ятий рік, і Генріха Третього, тисяча двісті шістнадцятий рік — тисяча двісті сімдесят другий рік. Вони надзвичайно рідкісні, і про них відомо дуже мало. Всі знайдені екземпляри приходять з району Лондона, де вони перебували в обігу поряд із більш поширеними монетами. Цілком можливо, що півпенси почали карбувати ще раніше, однак письмових чи матеріальних доказів поки що не виявлено. Півпенні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Великої Британії є однією з монет, що були випущені під час правління Єлизавети Другої. На аверсі цієї монети зображена голова королеви, тобто Єлизавети Другої, виконана за дизайном Мері Гілік. Напис на аверсі звучить як Elizabeth два Dei Gratia Brit Omne Regina Fide, що означає Єлизавета Друга Божою милостю королева Великої Британії. Обов'язок і віра. На реверсі півпенні зображено корабель Дрейка, Золоту лату, знамените судно англійського пірата та мореплавця Френсіса Дрейка. Цей корабель був важливим символом британської морської потуги, адже на Золотій Лані Дрейк здійснив свою знамениту подорож навколо світу в середині шістнадцятого століття. Випущена монета мала зображення цього корабля як символу британської морської слави. Зображення Золотої Лані на монеті також стало символом морської здатності та історичної важливості англійських кораблів у контексті Британської імперії. Ця сторона була виконана за ескізом гравера Томас Хамфрі Пагета. Матеріал цієї монетки бронза, вага п'ять і шістдесят шість грама, діаметр двадцять п'ять і чотири міліметра та товщина один і три міліметри.
Тираж цієї монетки сімдесят дев'ять мільйонів та двісті двадцять чотири тисячі, що є неймовірно багато, якщо рахувати, що в той час ще не було станків, які автоматично карбували монети. Середня ціна в Україні п'ятнадцять-п'ятдесят гривень, дивлячись від стану. Від стану дивлячись, це якщо, наприклад, монета може бути з гарною патиною, або наоборот, в юнс, або бі ю. Ну, тобто мати ось приблизно такий самий блиск, як у мене. Але проте у мене, на жаль, не зовсім юнс. Тому що, як ви можете побачити, все ж таки монета не в ідеальному стані. Проте, якщо продавати на торгових площадках по типу eBay, таку монетку можна продати приблизно за півтора-три долара. А якщо ваша монета ще й у чудовому стані, то можна продати і за п'ять доларів. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.